Тільки подивіться, як нас з циганом тут вітають. <laughs> Ми йдемо через села на Закарпатті. Просто клас.
Встановити рекорд України і допомогти Збройним силам. Таку амбітну мету поставив собі киянин, який вирішив пройти пішки Україною разом зі своєю собакою на ім'я Циган, породи чорний тер'єр.
Історія почалась з того, що все-таки з цигана, тому що незалежно від того, що би зі мною там не було, чи щоб в країні не було, чи б яка ситуація не була, щодня з ним потрібно гуляти. І незважаючи, от спочатку то була корона-криза, потім війна, все рівно я кожен день з ним гуляв. Історії з людьми, коли вони підходили, вони надихали для того, що хотілося ще більше, більше гуляти, більше таких контактів. І появилась така ідея пройти всю Україну пішки.
Озброївшись рюкзаком і всім необхідним для собаки, вони вирушили зі столиці України на захід. На 70-й день подорожі, подолавши вже понад 1300 кілометрів, Василь та Циган зупинилися в Ужгороді.
Вийшли з Києва 25 грудня. Ми пройшли вже скільки? 8 областей. Житомирська, Вінницька, Хмельницька, Тернопільська, Львівська, трошки захопили Івано-Франківської. От зараз ми на Закарпатті. Взагалі нашу подорож присвячуємо нашим захисникам кожен кілометр. Ми знаємо, як їм важко, ми знаємо, яку треба мати відвагу взагалі, щоб туди піти, захищати. Я хочу поділитись з Україною своєю любов'ю з собакою, паралельно зняти українців, показати, яка в нас нація.
Після триденної перерви в обласному центрі Закарпаття планують йти далі Україною, подолати 7 тисяч кілометрів і охопити усі 25 регіонів.
Я прекрасно розумію, що ця подорож буде довгою. Я розумію, що війна також може затягнутися. Ну, ми будемо ходити, скільки це потрібно. Наша мета – це такий мирний похід. Якби не циган, це би ідея би не появилась. То в нашій подорожі він головний, а я його такий супроводжуючий. Мотивують, напевно, знаєте, хто найбільше мотивує? Люди. Люди, яких ми зустрічаємо. Ми заряджаємося від них такою позитивною енергією. Це от такий взаємний обмін.
Відслідковувати свою подорож мандрівник пропонує у соцмережах. Також там можна долучитись до збору коштів, які чоловік передасть для потреб ЗСУ.